Мої вітання всім. Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз боронить нашу землю від москальсько-рашистської навали. І вічна слава тим, хто віддав своє життя за волю України. Війна з Росією змінила нашу реальність. І саме ця нова реальність народила нову творчість. Ця творчість стала способом віддзеркалення подій, що відбуваються. Вона показала світові важливість боротьби українців за свою землю, за свій дім, свою незалежність. Появилась нова література про війну, війну з Росією. Про війну пишуть письменники, поети, сучасні українські, пишуть воїни, учасники бойових дій, пишуть письменники за кордоном. Отже, тема війни в Україні вже знайшла відображення у творчості багатьох сучасних письменників. Її масштабне осмислення ще попереду. Один із таких авторів, Василь Махно, зауважив: тема війни для української літератури буде визначальною ще багато десятиліть, бо це тема життя і смерті українців як нації. Працюючи все своє життя вчителем у школі, часто виникала потреба щось нове, цікаве шукати до підготовки до уроків чи різноманітних виховних заходів з дітьми. От і попробував свої творчі здібності в літературі, в поезії. Звичайно, зараз, коли є багато різних інтернет-джерел, інтернет-ресурсів, то можна і не проявляти якихось там творчих зусиль. Однак іноді хочеться спробувати щось створити своє. А так як зараз в нас велика біда, горе, йде війна з ненаситним російським рашизмом, то це не може обійти стороною кожного українця. Отож пропоную вам, шановні, вашій увазі поетичні рядки про війну. Війну України проти загарбницької Росії. Дитинство, спалене війною. Не вітер у лузі, а виє сирена, тривожна сирена війни. Ти пригорнися, матусю, до мене, міцніше мене обійми. І що це так виє, гуде? Мені страшно. Чого ми в підвалі, скажи? Щоб пояснить тобі, сину, це важко. Мама є поруч, не бійся, лежи.
Лежи, мій маленький, сирена затихне, підемо спати в хату свою. Спокоєм рідним в домі запахне, нас захищає тато в бою. Ой, мамо, поглянь, наш будинок палає, а там мій конструктор, він у вогні. Про порятунок нас він благає. Шкода його, дуже жалко мені. Ой, сину мій сину, дитинства немає. Спалила його ота та війна. Де хата твоя, там дитинство палає. У тебе, на жаль, його більше нема. Спалене дитинство, спалене війною, вкрадені дитячі ігри, радість, сміх. У серцях батьківських туга із журбою. Вічна незагойна рана для нас всіх.
У молитвах його просять щоденних. Боже великий, Боже єдиний, серце у ранах, в душах руїни. Встань, Україно, горда і сильна, спів хай почують твій солов'їний. Силою слова нашої зброї просимо Бога кращої долі, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний.